Коб я мог перевернути всякий мир на свій манір, зробив би так, щоб було добре всім людям жити на землі. Найперше зими скасував би, щоб було літо і тепло, де сніг лежав, там цукор став би, а з хмар горілкою лило. Щоб не треба й було й одежі, і не теплих жупанів, ходили б, як святі, по небі, без сорочок і без штанів. Криниці були б з холодним квасом, так щоб у носі закрутив. Тогди мужик з похмілля часом собі напитись захотів. Коби я був полтавський сотник, я б вам ще більше розповів. Ідіть додому всі здорові, бо я щось спати захотів.